Вітаю, шановні. А це у нас до вашої уваги залишки асвободітеля. Кому дуже цікаво. Можемо це продати. Це такий собі був невпевнений в собі орк. Залишив чухи по собі. Ну, а все інше залишилося в землі. Тому, кому цікаво це, ми можемо це виставити на лот, на аукціон. До речі, маємо дуже багато цікавих штук стосовно цього. Маємо ще від цього самого орка такий собі ес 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 ер. Якщо звернути увагу, то видно, що у нас тут написано. Так, це був його приціл. Ну, він послужив йому недовго, тому, тому він може послужити нам на збір коштів. Дуже цікаві речі також маємо. Шапочка танкіста. Торба особиста. Можемо пізніше написати про цю торбу. Шолом. Дуже цікаві рештки. <laughs> Прошу звернути на це вашу увагу. Є дуже багато цікавих штук. Дивіться, ось, ось він. Ось він наш освободитель. До речі, шапочка танкіста і броня виробника Карлика. Дуже цікава штука. Кому цікаво, маємо навіть такі речі. Так, з особистими підписами хлопців можемо вам запропонувати це. Буду радий ділитися з вами такими різними штуками. Всім гарного дня!